Новий крок до повноцінного відновлення українських військових. У Брюховичах під Львовом стартувала масштабна реконструкція реабілітаційного центру, який стане найбільшим в екосистемі unbroken. Урочисте закладення капсули символізувало початок будівельних робіт.
В скорому часі тут постане один з дуже важливих елементів екосистеми людяності unbroken комплекс, який буде давати можливості більше сотні наших героїв проходити реабілітацію. І ця реабілітація, вона буде потрібна на дуже довгий час. Тому я переконаний, що тисячі і тисячі наших хлопців і дівчат будуть тут отримувати якісне лікування.
Будівництво вже в активній фазі. Завершено заливання фундаментів нових корпусів і майбутнього басейну. У перспективі тут створять простір не лише для фізичної, а й для психологічної реабілітації.
Раніше тут знаходилося на лікуванні 70 пацієнтів, які проходили реабілітацію після інсультну, після травматологічну, після спінальної черепно-мозкової травми. 80% цих всіх пацієнтів – це були наші військовослужбовці і ветерани. Тому створення такого центру пришвидшить їхнє видужання.
Цей центр – частина спільного українсько-литовського проєкту. Його втілюють за підтримки Фонду розвитку співробітництва Литви та під координацією Центрального агентства управління проєктами. До нього долучилися також німецький уряд та GIZ, а також і представники Червоного Хреста, зокрема із Японії.
Ми щиро переконані, що пораненим українським військовим недостатньо просто слів подяки. Адже в Україні кожен, від перехожих на вулиці до політиків і бізнесу, добре розуміє: сьогодні українські солдати захищають не лише свою країну, вони обороняють цілий світ, європейські кордони та безпеку всього регіону. Тому найменше, що ми можемо зробити у відповідь, це допомогти їм у відновленні.
Реабілітаційний центр у Брюховичах має стати одним з ключових у загальноукраїнській системі допомоги пораненим. Повністю завершити реконструкцію планують до листопада 2025 року, а поки крок за кроком будують майбутнє, де кожен військовий отримає шанс на відновлення.